Етнограф Василь Скуратівський казав, що українці живуть від куті до паски, а поміж ними постав вподобайку, будь ласка. До Різдва готувалися ретельно і завчасно. За давньою традицією дотримувалися Пилипівського посту, який тривав 40 днів. Відбирали кращу квасолю, картоплю, купували нове начиння, горщики, прали рушники. На Закарпатті на стелі підвішували солом'яні павуки. Павук за християнською притчею затягнув павутиною вхід до печери і врятував Ісуса від переслідувань. Тому павуків шанували і їх не можна було вбивати. Вважалося, що ті, хто стояв під павуком, могли одужати, зачати й народити дитину. На Бойківщині перед приготуванням святої вечері жінка брала 12 полін та підпалювала їх у печі. Вони символізували 12 місяців. Таким чином, все погане у цьому році йшло за вогнем. Також клали солому на долівці. Це був дідух. Ну, це такий собі відгомін язичницьких традицій. Біля нього ставили їжу, ніби годуючи, адже він втілював померлих пращурів. Пізніше розкидання соломи стало символізувати стайню, бо Ісус народився у сінях. Вважалося, якщо на святвечір зв'язати ніжки стільців біля різдвяного столу ланцюгом, то родина буде міцною. Кутю ставили у маленьку миску, збоку узвар, який накривали хлібом. Це вечеря для померлих. Її забирають аж наступного дня. У центральній Україні, сідаючи за стіл після молитви, треба було подмухати лаву, щоб не присісти на якусь душу. Також була традиція не вставати зі столу, доки не догорить свічка. А ще до столу раніше кликали людей, які не могли мати різдвяної вечері, усіх самотніх, знедолених, бідних. На святий вечір дід насипав сіно під стіл. Туди залазили діти та куткудахкали, кукурікали, мукали та мекали. Це мало прикликати худобу до хати. Їм для заохочення у сіно кидали копійки та солодощі. На столі обов'язково була кутя, узвар, вареники з різними начинками, голубці з пшоном чи кукурудзою, а також риба, що символізувала Бога. Риба запечена, риба присмажена, фарширована, оселедець. Ставили на стіл і гриби, мариновані чи сушені. У деяких регіонах давали по ложці різдвяних страв, які є за столом, і відносили тваринам. На Житомирщині на Різдво навіть пекли калачі для корови і чіпляли їх на ріг.
Ложки, якими ми всі їли, треба було зв'язати докупи, то говорилося, аби худоба не розбігалася, пастухи як пасуть худобу, аби худоба не розбігалася. Потім ми, діти, лізли під стіл, там квокали, ще щось, аби кури гарно неслися.
Ну і я знаю, мама ходили, а що вони там робили, я вже не пам'ятала, обов'язково після вечері йшли до стайні, до худоби, щось, що там вони чи несли їй щось, чи щось. Ну, отако було.
Вечерю носили батькам, якщо діти жили окремо, хрещеним, бабусям, дідусям. Вечеря складалась з круглого плетеного калача, куті, солодощів та подарунків. З першого дня Різдва по всій Україні починається урочисте колядування. Гурти колядників заходять на подвір'я кожної хати, щоб величально поздоровчими піснями прославити господарів, їхніх дітей, побажати всім щедрого врожаю, достатку, здоров'я й щастя. Такого не було, щоб Різдва не було. Тому святкували українці завжди і всюди, за будь-якої влади, умов і дати. До речі, щодо дати. То коли ж його правильно святкувати? 25 грудня чи 7 січня? Насправді усі святкують його 25 грудня, але за різними календарями. Дату народження Ісуса Христа 25 грудня визначили на Ефеському соборі 431 року. Адже це дата зимового сонцестояння, збільшення тривалості світлового дня, що символізує нове життя. Українці ж з самого дня прийняття християнства святкували його за юліанським календарем. Але потім у 1582 році папа Римський Григорій XIII увів григоріанський календар, який був більш точним, ніж попередній. Руські церкви в Речі Посполитій і Австро-Угорщині користувалися старим стилем, адже стояло питання збереження етнічної самоідентифікації русинів, їх розрізнення із поляками-католиками. А григоріанський календар в переважній частині українських земель був впроваджений лише 1918 року в Українській Народній Республіці. Західні українські землі – Буковина, Галичина та Закарпаття – перейшли на новий стиль раніше, бо перебували в складі Австро-Угорщини. І хоча часом можна почути, що це більшовики зробили Різдво 7 січня замість 25 грудня, та насправді радянська влада також робила спробу перейти на григоріанський календар. Логіка тут проста. Різдво 7 січня асоціювалося у них з царською Росією, режим якої вони скинули. Треба було щось змінювати. От і ввели новий стиль календаря. Але народ опирався і святкував Різдво так, як звик. А далі репресії проти релігії і національних традицій лише посилювалися. Тож вже було байдуже 25 грудня чи 7 січня, бо не можна було ніяк. А за колядку чи щедрівку могли й розстріляти.
Тоді за 7000 кілометрів від Рівного за цю колядку розстрілювали, розповідає Олена Парницька.
Автоматом тільки отак. І ці перші жінки, які стояли, вони всі лягли. І на тому снігу оті червоні п'ятна, То моя тітонька Надія Антонівна каже, я ніколи це не забуду. Іноді їй це снилося.
Боротьба з релігійним дурманом в СРСР почалась після жовтневого перевороту в 1920-х роках. Тоді замість колядок і щедрівок почали з'являтися інші пісні. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю. Нова радість стала, яка не бувала. Довгожданна зірка волі в жовтні засіяла. Де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Різдво не завжди було теплим святом у колі родини з голосними колядками. Хтось святкував його потайки, хтось відзначав Різдво, сховавшись у підвалі від німців, а дехто у тюремних камерах. На долю українців випало чимало випробувань, та жодне з них не змогло відібрати це велике свято, яке дарує надію і промінь світла у суцільній темряві.
Такого не було, щоб було Різдво і не було свята. Все рівно було свято. То було при німцях. Якась була облава, якась акція німецька, забирали в Німеччину. І я пам'ятаю, що ми жили в Білополі, і з хати ми вийшли, був такий підвальчик. І в той підвал мама нас, дітей, закрила в тому підвалі, і там якусь страву нам дала. І пам'ятаю, що ми співали колядку, ось, співали колядок в тому підвалі, але то було дуже-дуже так тяжко, дуже трагічно. Одне закінчилось, друге почалось. Ти не закінчиш школу, як ти будеш ходити до церкви, то тобі не дадуть закінчити школу. Звичайно, ми потихеньку ходили і потихеньку вдома святкували.
Різдво було не просто святом, а символом існування українського народу. Це була культурна зброя, якої боялися усі, хто приходив на українську землю. Недарма на славетних листівках ОУН-УПА була присутня різдвяна тематика.
Христос рождається листівка з гетьманом, ну ніби Хмельницький, з Данилом королем в королівському головному уборі і повстанцем УПА. Така от теж сакральна тематика, де два повстанці, і один в мазепинці, що зазвичай це символ Західної України, а один в смужковій шапці, який символізує ніби східняка, ніби представника Дніпровської України. Чи, наприклад, взагалі повстанці Сидять біля вогнища, а верхівка ялинки прикрашена золотим тризубом.
Дуже не любила радянська влада тих, хто попри заборони продовжував відкрито дотримуватися українських традицій. І хоча КДБ наводив страху на більшість, такі сміливі відчайдухи все ж знаходились. У 1972 році у поле зору КДБ потрапили учасники Різдвяної коляди. Її організаторами була дисидентська молодь зі Львова та Києва. Відтак веселою гамірною ватагою вирушали вулицями Львова у новорічну ніч, щоб менше наражатися на переслідування владою.
Це приходив оцей гурт, оці художники, письменники, поети в одному гурті. Це було одне ядро, постійні люди, але до них долучався хтось. От в 72-му я цього не пам'ятаю. Це знаю, що був Стус у тому гурті. Це Калинці були обидвоє, це була Шабатура, це була Сороки, це мистецьке подружжя Люба і Богдан Сорока, та, вилетіло. І Богдан Сорока, це вони постійно були. Це обходилося всіх знайомих, це весь Львів обходилося. Ніхто ні разу не зробив жодної спроби арештувати у процесі. Тобто це можна було дуже легко всіх схапати в одному місці. Але цього ні разу не було. І от в 72-му році, оцей 71-й, 72-й, бо ходили, в принципі, не на саме Різдво, а на Новий рік. Щоб ніби, ну це мало що помогло. Колядували, але не 6-го, чи, ну, не 7-го, там 8-го, а власне з 31-го на 1-го. На Новий рік. І це аж після того, як все вже відбулося, десь через пару днів почали йти арешти.
І хоча влада розуміла, що звинувачувати дисидентів у відзначенні релігійних свят є дріб'язковим, але зробила все, аби в подальшому більшість із них запроторити у в'язницю. А вони і там співали колядок, а вони і там робили кутю з усіх підручних способів і вітали один одного. Цих людей у таборах наповнювала духом радість різдвяних вечорів. Ми мали лише те, що давала кухня, зеківську їжу, хоча викручувалися. Коли я був у Володимирі, ми купили хліба, порізали його на скибки, перемололи сушену тюльку, потовкли карамель і вийшов у нас в'язнівський торт. Інколи ми влаштовували протести проти заборон. Приміром, наша камера починає співати колядку «Нова радість стала». Прибігав наглядач і починав стукати у двері, щоб припинили. А ми лише гучніше. Тоді підхоплюють в іншій камері. Наглядач біжить туди. Тоді третя камера підключається і так ланцюгом. Наглядачі бігали від однієї камери до другої, а ми собі співали і по цілому коридорі звучали колядки.
Ну і коли настав день 6 січня, Звичайно ж, я весь думками вдома, я весь думками в коляді, я весь думками в якомусь родинному затишку, в різдвяному чарі. І мені подумалося, що якщо я бачу, що Євген Сверстюк ще там, то чому ж я не міг би заспівати йому колядку? Бачу, в нього привідкрита квартирка для провітрювання. Отже, я припускаю, що він може почути. І я підійшов увечері максимально близько до дроту, до цього будиночка, і почав співати колядку «Нова радість стала», максимально голосно, наскільки міг. І в якийсь момент посеред цієї колядки відкрилися двері того будиночка, вийшов черговий і почав на мене кричати, почав там, як кажуть, підняв кіпіш. <clears throat> Ну, мені співати в знак протесту не хотілося, тому мені хотілося просто такого святого вечора, без конфронтації. І я припинив співати, але думаю собі, раз почув наглядач, то, напевно, почув і Сверстюк, і це мене заспокоїло, я щасливий вернувся до свого бараку.
За часів перебудови антихристиянські настрої в СРСР послабли, але різдвяні традиції побоювалися відкрито проявляти і замасковували. А старші люди, які пам'ятали суворіші часи, вчили дітей, що колядувати не можна.
Інколи не випускали навіть на двір, бо то занадто сильний мороз був, але ввечері приходили колядники. І казали, що йдуть колядники, їх було багато, так само, як багато було посівальників. Я вже коли там пішов до школи, то був здивований тими зауваженнями, які чув від деяких вчителів, що не можна ходити колядувати, так? Бо, ну, чому не можна? На це питання прямої відповіді не було. Так, сказати, що це була вже якась така пропаганда атеїзму і заборона на народну культуру, напевно, не можна, це були перехідні перебудовні часи, але інерція працювала.
Я пам'ятаю, це був вже самий кінець совка, 89-й рік, в педуніверситеті зібрали студентів на такий різдвяний вечір, ну, під соусом народні традиції. І ми стали співати «Добрий вечір тобі». І співаємо. Рік новий народився. А ці хлопці слухають нас, слухають, а потім не витримують. Один встає і каже: ну чекайте, ну чекайте, якщо вже Різдво, то треба співати «Син Божий народився», а не КПСС.
І тут я вперше дізналася, що ця колядка має інші слова.
Українці багата на традиції нація. Ми можемо ставити 12 страв, співати голосно колядки і ходити в гості один до одного. Але якщо забрати таку можливість, то Різдво все одно не зникне. Сусід наш багато старався для цього і зараз продовжує. Але найголовніший атрибут Різдва – це... Ні, навіть не кутя. Це світло і тепло всередині нас. Цьогоріч не всі зберуться за святковим столом усією родиною. Хтось, можливо, буде розкиданий з сім'єю за кілометри. Хтось побачить першу зірку, лежачи в окопі. Хтось запалить свічку за тих, кого не стало. А дехто згадає слова колядки в полоні і спогади про дім, родину і Різдво даватимуть сили жити і вірити. Різдво в християнській традиції – це народження дитятка Ісуса, який з'явився на цей світ у стайні поряд з худобою. Це свято народження нового життя, попри всі перешкоди. Тож нехай цього Різдва, незважаючи на умови і обставини, наше серце зігріватиме любов і наповнюватиме його життя. Таке Різдво вони у нас точно не заберуть. Якщо ви зарядилися чарівним різдвяним настроєм від цього випуску, ставте вподобайку і діліться з іншими. А ще у нас на каналі є багато інших цікавих відео. Запрошую вас подивитися разом з родиною і підписатися на канал. Світлих і мирних вам свят!